Сумніви у Воскресінні. Дорогі мої, багато незбагненного зберігають архіви історії, але можна сміливо стверджувати, що найнеймовірніше у них життя Ісуса Назарянина і таємниця, якою вінчалося його життя. Справедливо вважають, що ця таємниця виходить за межі, досяжні для людського розуміння. Але є факти, якими аргументує історик. У ту мить, коли церква, ледве народившись, здавалося, назавжди загинула, коли будівля, зведена Ісусом, лежала в руїнах, а його учні втратили віру, все раптом докорінно змінюється. Невимовна радість змінює відчай і безнадію. Ті, які щойно покинули учителя і зреклися його, сміливо провіщають перемогу Сина Божого. Що сталося? Без чого не було би самого християнства? Найперше свідчення про подію належить людині, в житті якої зустріч з Ісусом викликала повний переворот. Вона відбулася через п'ять-шість років після Голгофи. Ця людина Сауло Тарсійський, згодом апостол Павло, писав християнам Коринту: «Бо я передав вам спочатку те, що й сам прийняв, а саме, що Христос помер за наші гріхи за Писання, і що Він був похований, і що воскрес на третій день за Писання, і що явився Кифі, потім одинадцятьом, потім явився більш як п'ятистам браттям одночасно, більшість яких живуть і донині, а деякі померли. Потім явився Якову, також усім апостолам, а опісля всіх явився і мені, мов якомусь виродкові, бо я найменший з апостолів і недостойний зватися апостолом, тому що переслідував Церкву Божу». Перше Коринтян п'ятнадцять три дев'ять. Щоби ми добре зрозуміли, про що йдеться, мусимо зрозуміти, що Павло навернувся близько тридцять шостого року. Послання написав у п'ятдесятих роках, уже після того, як від Петра Івана дізнався про подробиці пасхальних подій. Павло не згадує про Марію Магдалину та інших жінок з цілком зрозумілої причини. Тоді ніхто не зважав на свідчення жінок. У другому столітті Цельс зверхньо писав про жінку, що була несповна розуму, якій видалося, ніби вона бачила воскреслого.
Це свідчення Павла разом з пасхальними оповіданнями Євангелій приходить нас до реального факту, який духовно воскресив учнів і повів їх на проповідь доброї вісти. Архієреї думали, що з галилейським месією покінчено, але тепер вони виявилися безсилі зупинити новий рух. Оповідь сторожі про незвичайні феномени, які супроводжували зникнення тіла, звісно, могла збентежити Синедріон. Знадобилася своя офіційна версія. Було оголошено, що вночі, коли сторожа задрімала, учні Ісуса викрали його тіло і почали розповідати, ніби він живий. Через століття це звинувачення усе ще повторювалося тими, хто хотів раціонально пояснити пасхальну віру християн. Євангелист Матей, єдиний з авторів канонічних Євангелій, згадує про сторожу біля гробу. Він говорить про те, що в мить Воскресіння сторожа налякалася коливаннями землі і з'явленням яскраво виблискуючого ангела. Вони стали як мертві, тобто знепритомніли. За Матеєм камінь від входу відкотив блискавкоподібний ангел. Це двадцять восьмий розділ, другий, четвертий стишок. Вони не зважали на одну психологічну проблему. Якщо апостоли брали участь у змові чи знали про неї, звідки взялася б у них сила духу і сміливість відстоювати свідомий обман навіть перед лицем смерті? За проповідь Воскреслого був розп'ятий Петро, страчений Яків Зеведеїв, побитий камінням Яків Справедливий. За неї багато інших апостолів витримали бичування в в'язниці, переслідування властями Риму та Юдеї і пожертвували життя. Але чи могло статися, що тіло розп'ятого забрав хтось інший, звісно, не за наказом Пилата чи Синедріону, бо тоді вони легко розкрили б обман, а, скажімо, невідомі люди. Прихильники цієї думки забувають, що це теж би подумали учні, побачивши спорожнілу гробницю, і впали би ще в більший смуток. Зміна ж відбулася у них лише після того, як вони на власні очі побачили Господа. Галюцинації?
Під впливом хворої уяви? Залишимо це пояснення тим, хто думає, що у світі все можна пізнати лише засобами науки. Насправді ж гіпотеза, яка зводить початок християнства до розумового засліплення кількох галилеян, маловірогідна. Ісуса бачили дуже різні люди. Він з'являвся за різних обставин і в багатьох місцях окремим людям, групам і великим зібранням. Ці з'явлення з повною вірогідністю переконали їх у тому, що смерть не владна над Ісусом, що вона не могла втримати Його. Якщо це була маячня душевно хворих, як воно могло охопити сотні таких несхожих між собою очевидців і дати такі тривкі результати? І нарешті, чи були серйозні передумови для ілюзій такого роду? Адже пригнічені смертю Ісуса, учні втратили віру в Його месіанство. Слова учителя про Воскресіння залишилися незрозумілими для них, а суть служіння Христового розкрилася їм згодом. Зводити усе до суб'єктивних переживань апостолів означає перебільшувати їх роль у виникненні християнства. Євангелія написані в середовищі, де авторитет апостолів був безсумнівним, але євангелисти аж ніяк не зображували Петра та його друзів могутніми, геніальними натурами, пророками, здатними створити світову релігію. Вони любили свого вчителя, але з однієї любові для такого перевороту замало. Недостатньо й посилання на враження, яке справила особистість Ісуса на їхні душі. Ніхто не говорив, що Іса, Ісая, Будда чи Конфуцій воскресли. А цих людей теж оточувала любов послідовників, про що свідчить саркофаги над їхніми тілами. Тільки про гріб Господній було сказано, його нема тут. Деякі скептики припускали, що Ісус не вмер на хресті, а був непритомний і, отямившись у печері, пішов до своїх учнів. Але зовсім незбагненно, як людина, ослаблена втратою крові й тортурами, яка потребувала догляду, ледь жива, могла мати вигляд тріумфатора. І де тоді він переховувався опісля, та й взагалі розп'ятий після того, як його ноги були пробиті цвяхами, не зробив би й кроку. Окрім того, слова апостола Павла та інші джерела, поза всяким сумнівом, мають на увазі не просто повернення до життя, схоже на чудо у Витанії, але повну переміну, що сталася в Ісусі. Обличчя Його хвилями змінювалося так сильно, що багато хто не відразу впізнавав учителя. Апостол Павло бачив лише сліпуче світло і чув голос Воскреслого, який говорив з ним арамейською мовою.
Христос проводив, ходив крізь замкнені двері, з'являвся несподівано і так само зникав. Одне слово, це був не колишній вчитель, котрий, як і всі люди, користувався законами земного світу. Не випадково в першу хвилину деякі сприймали Ісуса за мару, а Він був змушений переконувати учнів, що справді воскрес у тілі. Вислів Павла «тіло духовне» є, очевидно, стрижневим для розуміння пасхальної таємниці. Воно означає, що в саду Йосифа Ариматейського сталася єдина свого роду перемога духа, яка, не знищивши тіла, дала нову вищу форму існування. Камінь був відкинений лише для того, щоб учні пересвідчилися, що могила порожня, що воскреслий відтепер не знає перепон. Він пройшов крізь агонію та смерть і незбагненним для нас способом набрав іншої духовної тілесності. Апостол говорить про неї як про ступінь буття, яке чекає на всіх людей, які в ту мить Боголюдина була першою, яка попередила загальне перетворення. Це було з'явлення Сина Божого у славі, яке провістив сам Ісус на суді Каяфи. Первосвященник побачив у його словах богозневагу, а жалюгідний кінець Назарянина мав підтвердити думку Синедріона. Апостолам же пасхальні явлення відкрили істинність пророцтва. Ісус відкрився їм тепер не тільки як Христос і Учитель, а як і Господь, як воплочення Бога живого. Воскреслого не бачили ні члени трибуналу, ні Пилат. Коли б незаперечна очевидність дива змусила їх визнати, це б сталося насильством над духом, який противиться Богові. Лише ті, хто любив Христа, хто був обраний ним для служіння, змогли побачити славу Його, славу як єдинородного від Отця. Івана один чотирнадцять. Для апостолів Воскресіння було не тільки радістю віднайти Учителя, воно означало перемогу над силами пітьми, стало запорукою кінцевого торжества правди Божої, незламності добра, уособленням Ісусі Назарянину. А якщо і Христос не воскрес, говорить апостол, то й проповідь наша марна, марна і віра наша. перше Коринтян п'ять чотири. Цією думкою житиме християнство, бо у день Пасхи церква не просто сповідує віру в безсмертя душі, але й подолання смерті, мороку і розкладу.
Месія – Збавитель. Він добровільно віддав себе у владу руйнівної стихії і боголюдською силою утвердився над нею, припідняв завісу майбутнього. Від цього священного дня не замовкає над землею благовіщення свободи і спасіння. Не тільки майбутнє осяяне світлом Пасхи. Воскресіння означає реальність присутності Христа серед вірних йому. Вчення ідеї приносили людям чимало вождів і пророків. Ісус же сам залишається з церквою як брат і співрозмовник, як друг і Спаситель, як вічно перебуваючий образ, звернений до світу. Як це часто бувало в житті Христа, дорогі мої, Воскресіння по-різному діяло на людей. Ті, хто повірив, преобразилися, набули надії мужності і були готові змінювати світ. Ті, хто не повірив, знайшли способи заперечувати очевидне. Ісус сам передбачив, якщо й Мойсея пророків не слухають, то хоч би хто із мертвих воскрес, не повірять.
І Слово сталося тілом і оселилося між нами, повне благодаті і істини, і ми бачили славу Його, славу як єдинородного від Отця. Івана один чотирнадцять. Це откровення слави Христової, свідком якої був апостол святий Євангелист Іван Богослов, чиє чудове благовістя, подібне до священного гімну, співається сьогодні мовами і говірками у всьому світі. Це незбагненне откровення слави вічного і святого Бога торкнулося нині й наших сердець. Ми, як сучасники і співпотаємники апостола любові, Воскресіння Христове бачивши, і справді бачили славу Його, славу як єдинородну від Отця. Так, це ми, хто в щирій повсякденній нашій шукаємо усе нових і нових доказів і підтверджень. Це ми, що в сумнівах і в маловірі уподібнилися метушливим юдеям, який вже раз, за словом апостольським, вимагають чудес. Перше Коринтян один двадцять два.
Це ми слабкі й маловірні, прямо зараз, цю святу ніч стали свідками і учасниками героїзму віри і дива сповідання. Бо єдиними устами і єдиним серцем ми грішні сповідували нашу віру у Воскреслого. Ми урочисто проголосили нашу знову оновлену надію на безсмертя. Це одностайне і єдиномовне сповідання нашої віри і надії неодноразово відгукувалося гучним «Воістину воскрес» у відповідь на благовістя церкви про диво, що відбулося. Легко бути сповідником, коли віра і довіра Господеві торжествує в душі, в серці, у місті, у світі, між ближніми й далекими. Куди як важко свідчити про істину серед звитяжного аморалізму, серед спокус та іронічних усмішок, серед єресій, що множиться, і язичництва, що відроджується. Але найважче навіть не подолання зовнішніх перешкод для свідоцтва про Христа Воскреслого, а перемога над власною слабкістю, власною лінню, власним маловір'ям. Як нести у світ благу звістку про спасіння, яке вже здійснилося? Як привселюдно виголосити з радісним тріумфуванням і глибокою серйозністю торжествуючи сповідання нашої віри? Воістину воскрес Христос! Коли будь-хто з слухачів легко викриє нас у двоєдушності, бо якщо ми справді так віримо, чому ж ми так не живемо? Дивлячись на нашу недосконалість, щодня споглядаючи наші гріховні слабкості, адже це не лише фарисеї, адже це і наші сучасники не розуміють. Чому учитель ваш їсть і п'є з митарями і грішниками? Матея дев'ять одинадцять. Для чого наші храми наповнюються людьми зовсім не святими, і самі ми, свідки і сповідники Воскресіння, такі далекі від заповіданої нам досконалости? Проте, кому ж це приходити сюди? Хто ще, якщо не він, наш Спаситель, пожаліє усіма зневажених митарів і грішників? Це вигаданий Бог так званих праведників і розумників, як вони гадають, прийде віддавати за те, що вони собі виставили вищий бал. Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, неправедні, перелюбники, або як оцей митар. Пощу двічі на тиждень, даю десятину з усього, що надбаю.
Наш помічник і покровитель прийшов не задля праведників. Він прийшов грішників навернути і врятувати. Це Він сказав усім гордовитим і тим, хто пишається власною вигаданою праведністю. Нездорові потребують лікаря, а хворі. Матея дев'ять дванадцять. Це для грішних і слабких він благоволив утілитися і лежати в убогих вифлеємських яслах. Це заради слабких і убогих духом він занурився в йорданські води, що кишать міазмами гріха, щоб зробити їх світлими і чистими, святими. Це заради всіх грішників світу він, який перейняв гріх на себе і скорботу цього світу, зійшов на хрест. І, звичайно, заради кожного народженого смертною матір'ю він зійшов в пекло, щоби вивести з пекла, з безодні відчаю, з гробової пітьми усіх нас, що ледь вже не стали здобиччю сатани. Спокійно і радісно ми, слабкі і негідні, виголошуємо ці переможні слова: «Воістину воскрес Христос!» Бо віднині ніхто нехай не оплакує гріхів, прощення бо засяяло із гробу. Ніхто нехай не вбоїться смерти, визволила бо нас Спасова смерть. Цей заклик архієпископа Царгородського Івана Золотоустого пронизав сьогодні і наші душі. І разом з ним, разом із святителями Церкви Христової ми тріумфуємо і радіємо, адже визволила бо нас Спасова смерть. Наш Бог помер за нас, щоб воскреснути. Наш Бог зійшов у пекло, щоби вивести нас із пекла. Наш Бог воскрес воістину, щоби воістину дарувати кожному з нас можливість вічного життя. Нам залишається тепер лише одне – у відповідь на Божий дар зробити реальністю, утілити в життя той заклик, який Свята Церква наша звертає до своїх вірних чад на кожному богослуженні. Самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто ще не підписаний, підписуйтеся, коментуйте, задавайте свої запитання. І про лайки, вподобайки не забувайте. Христос воскрес!